Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні я хочу вас запросити в ліс. Але перед тим, як в ліс іти гуляти, правила треба запам'ятати. Не можна близько підходити до диких тварин. Розпалювати вогонь в лісі. Забруднювати водоймища. Викидати сміття. Треба викидати сміття у смітник. Ловити метеликів. Ліпше милуватись метеликами і фотографувати їх. Стріляти в птахів та звірів. Брати до рук пташок з гнізда. Не можна голосно кричати та музику вмикати. Так можна тваринок налякати. Забирати тварин з лісу. Тож дотримуйтесь цих правил під час відпочинку на природі.